У вас удома тепло? А платите за це скільки? Отож бо. Підозрюю, що ваше житло не енергоефективне. Ви знаєте, скільки тепла та грошей може втрачати будинок? 10-25% через дах, 20-30% через стіни, 30-40% через неправильну систему вентиляції, від 15 до 25% через вікна і навіть через підвал до 6%. Тому необхідно провести термоізоляцію будинку, простіше кажучи, утеплення. І тут важливі не лише матеріали, але й порядок робіт. Будемо говорити по порядку про заміну вікон на енергоефективні, утеплення стін, утеплення горищ або дахів, а також надпідвальних перекриттів. Виявляється, не всі сучасні вікна енергоефективні. Почнемо з профілю. Він має бути не менше як 70 мм завтовшки та мати в перерізі не менше 5 повітряних камер. Склопакет для нашого клімату краще обрати двокамерний, тобто 3 скла і 2 повітряні камери між ними. Ще краще, якщо ці камери заповнені не повітрям, а інертним газом. Чому? Читайте на нашій сторінці у Фейсбуку. І останній, але дуже важливий елемент – енергоефективна шибка. На скло наносять тонкий шар металу, непомітний для нашого ока. Це невидиме дзеркало відбиває взимку таке дороге тепло назад до приміщення. Найбільший вплив на енергоефективність вікна має склопакет. Тому якщо вас влаштовує профіль ваших вікон, можна замінити лише склопакети на енергоефективні. Наступний крок – теплоізоляція всіх непрозорих частин будівлі. Це стіни і перекриття. Ринок пропонує багато різних утеплювачів. Найчастіше це пінополістирольні та мінерально-ватні. Як у них розібратися? Запам'ятайте, головна характеристика – коефіцієнт теплопровідності. Чим він нижчий, тим краще. Використовуйте утеплювачі з теплопровідністю до 0,04 Вт на метр на Кельвін. 10 сантиметрів такого матеріалу за зберіганням тепла дорівнюють 2 метрам стіни з цегли. Наступна важлива характеристика – товщина утеплювача. Найчастіше для стін використовують не менш ніж 10, а краще 12-20 см теплоізоляції. Для підлоги по ґрунту та над підвалами від 10 см.
Для неопалюваних горищ та дахів не менше ніж 20 см. А про те, де можна використати пінопласт, а де краще мінерально-ватний утеплювач, чим небезпечне утеплення окремої квартири в багатоповерхівці, читайте на нашому сайті iqenergy.org.ua. Тепер у вас вдома тепло. Але ж якщо ви захочете провітрити, то знову випустите все тепло на двір. Що робити? Для цього існують розумні провітрювачі – рекуператори. Вони виводять використане повітря з житла, а його теплом підігрівають свіже, яке направляють у будинок. Ось так ви розумно використовуєте тепло та ще й дихаєте свіжим, навіть фільтрованим від пилу повітрям. Тепер у вашого житла енергоефективні вікна, теплі стіни, стеля, підлога, і воно наповнене свіжим чистим повітрям. Для другого кроку все. Затишку вашим оселям. А наступного разу поговоримо про опалювальні системи, батареї, термостати та інші цікаві теплі штуки. Крокуймо до вершини енергоефективності.